Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді чотирьохциліндровий трактор потужністю двадцять кінських сил Kubota X двадцять. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Почнемо із габаритних розмірів. Від початку до кінця заднього колеса двісті п'ятдесят сантиметрів, з фрезою триста сорок сантиметрів. Агропросвіт тридцять чотири сантиметри. Колія по центрах задніх коліс. Ось в вузькому положенні маємо дев'яносто сім сантиметрів, можна розширити, буде трохи більше, ніж сто десять сантиметрів. Так, передня резина повністю нова, Б К Т шість на чотирнадцять. Задня резина Б К Т повністю нова, розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. Давайте перейдемо до комплектації. Звичайна механічна коробка передач, три швидкості вперед, одна назад. Кермо по висоті регулюється. У нас є чотири діапазони повишених понижених передач. На фрезу маємо три швидкості. Цей рычаг в нас вмикає та вимикає повний привід. Ось в верхньому положенні це в нас повний привід, а ось тут передок буде відключений. Кран гідравліки для регулювання швидкості опускання задньої навіски і педаль блокування диференціалу. Ще давайте глянемо сюди. Перекриття подачі палива, функція оберт на місці, працює тільки на понижених передачах, і фіксатор педалі тормозу. Ось тут наша об'єднана педаль тормозу. Газ є під ногою і газ є під рукою. Напрацювання вісімсот вісімдесят чотири мотогодини. Сидіння його ще рідне, в гарному стані. Заглянемо під сидіння також. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є також трикутник для швидкозйому. І там ще, якщо видно, можемо побачити уже встановлений фаркоп. Оригінальна куботовська фреза з дуже гарними ножами. Ну, прям стан нових. Робоча зона фрези сто сорок сантиметрів. Ось бачимо боковий гідроциліндр. Керування ось тут, досить просте. Є ручне керування вправо-вліво, є автоматичний плаваючий і можна коригувати, щоб під яким кутом плаваючий режим працював. Керування навіскою вверх-вниз, цей рычаг відповідає за контроль глибини. В даній моделі для контролю глибини можна використовувати опорні колеса. З цієї сторони резина також повністю нова. Розмір ідентичний, що з цієї сторони. Можемо заглянути під полік. Тут у нас все прекрасно. Бачимо, рівна підлога для водія, дуже багато місця тут буде. Ось такий має вигляд. Давайте тепер присядемо.
Нагріємо свічу накалу. Потрібно потримати декілька секунд і можемо заводити. На теплу свічку заводиться трактор дуже добре. Сигнал працює. Дамо трактору трохи прогрітись, а самі перейдемо до навісного обладнання. Так, трохи фрезу опускаємо і перевіряємо ручний режим бокового циліндра вправо та вліво. Вмикаю плаваючий, фреза вирівнюється. І можу задати, що під яким кутом плаваючий працював. Ось так, ставлю горизонт, вимикаю плаваючий. Ну, в принципі, це все. Тепер давайте, поки фреза опущена, включимо вал відбору. Вмикаємо першу швидкість. Вмикаємо другу швидкість. Вмикаємо третю швидкість. І на третю, як зазвичай, вийдемо, глянемо, роздивимося, послухаємо. Ось так. Гарна, стабільна робота. Ось так. Сідаємо в наше зручне крісло, вимикаємо фрезу. З навіскою завершуємо, тому піднімаємо. Ось так знімаємо з тормозу, педаль вижали, на автоматично фіксатор зліз. Ось так, дивіться. Фіксуємо, ось так знімаємо. Так. Газ у зручному місці. Кермо можна під себе налаштувати. Ну що ж, давайте трохи їхати вже. Щеплення вижали, ось бачу. Перша передача. І поїхали. Чотири циліндра гарно підхоплюють. Швиденько розганяються. Щоб був накат, включаємо задній привід. Ось третя передача. Трактор дуже гарно відгукується на педаль газу, миттєво розганяється до своєї максимальної швидкості. Гляньте. Це максимум. І трактор швидкий. Ну, максимальна швидкість у нього там до сімнадцяти кілометрів на годину. Так, вимкнули передачу. Давайте ще перевіримо понижайки. Так. Все ще швидко. Спускаємо до першої пониженої. Уже повільніше.
Так, давайте включимо повний привід назад. Включили ось цю найменшу передачу. Третя, давайте першу. Мінімум. З ось такою мінімальною швидкістю трактор може пересуватися. Так, повертаємо другу понижену, щоб включити функцію оберт на місці. Бачимо, засвітилась лампочка. Там намальовано трактор зі стрілочкою, яка показує напрям розвороту. Викручуємо кермо, гляньте. Давайте ще раз, може хтось не встиг замітити. Дуже-дуже швидко трактор розвертається. Якраз може заїхати в сусідній ряд. Ось так. Чудовий, дуже швидкий розворот на місці. Недаремно його саме так називають. Гляньте, тут у нас місця дуже мало, а тракторець з легкістю тут може розвернутися. Трохи швидкість зменшимо. Так, стаємо на своє попереднє місце. Ось так. І навіть тут нам вдалося розвернутися. А трактор з фрезою, нагадаю, триста сорок сантиметрів. Бачимо, температура вже трохи піднялась. Щоб трактор нікуди не втік, фіксуємо його на тормозі. Розворот можна вже вимкнути. Так, ну що ж, йдемте перевіряти, що робиться під капотом. Спершу ось вихлоп. Ну, думаю, ви із кабіни бачили, що вихлоп чистий. Відкриваємо. Ось так відкриваємо. Фіксуємо. Давайте ще знімемо ці бокові кришки, щоб відкрився кращий доступ. Ось так, звільнили. Можемо, до речі, убавити трохи обертів. Паливний фільтр стоїть свіжий, масляний фільтр стоїть новий. Бачимо чотири форсунки, зверху чотири свічки. Повітряний фільтр стоїть новий. Можемо розгледіти ближче радіатор. Відкриємо ще цю бокову панель.
Це все робиться дуже легко і відкривається дуже гарний доступ до двигуна. Вихлоп я вам вже показував. Ось бачимо свіжий масляний фільтр. Гляньте, який стан глушника. Тут у нас залитий антифріз. На дворі у нас у Вінниці вже мороз, тому потрібно, щоб рідина не замерзала. Так. Білого диму не видно. Також ось тут з двигуна йде трубка, можемо перевірити на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. З цим порядок. Давайте додамо ще обертів. Дуже добра робота двигуна. Глушиться трактор ключем. Ну що ж, давайте переходити тепер до висновків. Це дуже популярна модель від Куботи, вона вже багато років гарно продається, дуже гарно себе зарекомендувала. Хороший чотирьохциліндровий двигун з чудовим ресурсом. А дана модель ще й досить гарний стан кузова, нова резина спереду, нова резина ззаду, майже нові ножі на фрезі. Дуже гарна комплектація і вартість такої моделі на сьогоднішній день шість тисяч сімсот умовних одиниць. Це в комплекті з фрезою і безкоштовною доставкою за умови розрахунку на майданчику. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки і постійні оновлення. Тому слідкуйте за нами і обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. Тому очікуємо вас. До зустрічі!